Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це піжами чоловічі бренду Livergy. Подивіться, є така одна новорічна моделька. Це кофта та штани. Така йде моделька, футболка і шорти. Вона буде йти в ось таких упаковках. Така ще моделька. Кофта та штани також. У них матеріал бавовна. Така ще йде. Йдуть ось таких упаковках. Розміри у нас будуть від L до два ікс ель. Розміру S у нас буде п'ять комплектів. Розміру M шість комплектів, розміру L три комплекта, розміру ікс ель у нас буде чотири комплекта та два ікс ель буде один комплект. Є ще такий комплект Batman. Такий комплект. В лоті загальна буде кількість у нас дев'ятнадцять комплектів. Оце йдуть в упаковках. Отака моделька, що йде кофта та штани. Це у нас футболка та шорти. І також кофта і штани. Вартість такого лоту у нас буде чотири тисячі сімсот десять гривень. Собівартість одного комплекту двісті сорок вісім гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!